Дружина безвісти зниклого поліцейського представила свою справу на ветеранському ярмарку в Луцьку. Чоловік Тетяни Смаги Валентин – боєць окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють». Зник безвісти під час виконання бойового завдання в серпні дві тисячі двадцять третього року. Після його зникнення жінка знайшла розраду в рукоділлі і згодом хобі переросло в невеличку справу. Тетяна почала виготовляти екологічні вироби з бавовняного шнура – сумки, косметички, кошики для прикрас, клатчі, органайзери, підставки для посуду тощо. За освітою вона швея, тому швидко опанувала нове ремесло. Допомогла і швейна машинка, яку ще до війни подарував чоловік. Раніше вона використовувалася лише для дрібних побутових потреб, а тепер стала інструментом для створення унікальних виробів. Тетяна вірить, що її чоловік живий і обов'язково повернеться додому. А поки не опускає рук, вкладаючи у свої вироби не лише майстерність, а й частинку своєї віри та любові.